Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. Канал створений для того, щоб люди зі всієї України могли подивитись на автомобілі, що продаються на авторинках. Ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд для розуміння того, що продається на авторинку та ціни на автомобілі. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Гарного всім перегляду! Шкода Октавія А сім вісімнадцятого року, два нуль дизель на автоматі, двісті сорок дві тисячі пробігу, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят ціна. Тут контакти. Так, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. одинадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят два пробігу, ціна сім п'ятсот. Контакти ось тут. Так, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті одинадцять пробігу, ціна дванадцять тисяч. Акустика Bose. Телефон нуль дев'яносто дев'ять шістсот один дев'яносто два вісімдесят один. Шкіряний салон з підігрівом сидінь. <clears throat> Б сім Passat. Так, дванадцятий рік, два нуль дизель, сто три кіловати на автоматі, тринадцять двісті ціна, контакти бачимо. По салону, шкіряний салон. Зараз покажу. Ось такий має вигляд, світлий шкіряний салон на автоматичній коробці передач. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot три тисячі вісім, одинадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, ціна дев'ять шістсот п'ятдесят, двісті дев'ятнадцять пробігу. Контакти бачимо.
Шкода Суперб в універсалі. дванадцятий рік, один і вісім бензин, двісті дев'ять пробігу, весь в рідній фарбі, ціна десять п'ятсот. Контакти видно. <clears throat> Бачу, салон комбінований. Тільки не покажу, тому що отак трошки видно. Мультимедійне кермо, <clears throat> зовнішній хромпакет, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. десятий рік, два і нуль бензин, на автоматі, повний привід, ціна десять дев'ятсот. Контакти нуль шістдесят шість сорок дев'ять тридцять п'ять сімсот шістнадцять. Є панорамний дах, R-Line обвіси, гарні комплектації. Так, п'ятий гольфік. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті сім пробігу, ціна шість сто. Телефон нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ять двісті сорок чотири тридцять шість. <clears throat> Так, салон на тканині. Є клімат-контроль. Коробка механічна. Mitsubishi Outlander. Так, одинадцятий рік, два і два дизель, повний привід, двісті тридцять п'ять пробігу, сім місць, автоматична коробка, є два комплекти колес, зима плюс літо. Є сертифікат, ціна тринадцять триста п'ятдесят, контакти нуль дев'яносто п'ять п'ятсот два сорок вісім сімдесят чотири. В гарному кольорі. Шкіряний салон. Четвертий гольфік. Так, двохтисячний рік, один і шість бензин, чотири п'ятсот ціна, в гарному стані, обслужений. Контакти нуль шістдесят вісім двадцять чотири дванадцять дев'ятсот один.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик дванадцятого року, двісті двадцять пробігу, один і п'ять дизель. Так, в рідній фарбі пишуть. Ціна десять дев'ятсот. Контакти гарно видно. Так, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Єті. Так, це у нас десятий рік, двохлітровий дизельний двигун на механіці на повному приводі, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу. Є двохзонний клімат-контроль. Ще багато опцій. одинадцять триста ціна, контакти нуль дев'яносто три п'ятнадцять шістдесят дев'ятсот сорок вісім. Так, вибачайте, техніка в таку погоду трошки пручається. Гарний комбінований салон. Так, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Гарна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Така заряджена мерівка. дві тисячі шостий рік, в описі обвісах, один і шість бензин. Можна ставити газ на черекаровські сидіння. Перфоровані, є клімат-контроль, підігріви, два ключики, автомобіль Швейцарії. Повністю пройшов всю, весь, весь сервіс. Так, п'ять дев'ятсот ціна, тут контакти. Біксенон. Гарна машинка. А сидіння просто бомба. Такого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. тринадцятий рік, два і три дизель, двісті двадцять два пробігу, ціна дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти нуль сімдесят три сто двадцять п'ять сорок шість сорок сім. Коробка механічна.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Є форкопчик в гарному кольорі на оригінальних дисках. Шкода Октавія в універсалі. дві тисячі шостий рік, два і нуль. Е, так, бензин, мабуть. двісті сімдесят шість пробігу. Пишуть оригінальний. Контакти ось тут видно. Ціна п'ять п'ятсот. Так, комбінований салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max одинадцятого року, один і шість дизель, сім місць, є Webasto, двісті двадцять вісім пробігу, ціна вісім вісімсот. Непогані диски. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління в універсалі. Це дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті тридцять сім пробігу, ціна чотири п'ятсот. Контакти ось тут. Автомобіль з клімат-контролем. Шкода Октавія А сім, шістнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті п'ятдесят пробігу. Е, так, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна, контакти нуль дев'яносто вісім двісті двадцять один вісімдесят шість вісімдесят. На оригінальних дисках, на лінзованій оптиці, комбінований салон з алькантарою, коробка механічна. Так, пижик. дванадцятий рік, один і чотири бензин, двісті сорок тисяч пробігу, весь в оригіналі пишуть. п'ять вісімсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, кого цікавить, телефонуйте.
Свіженький Renault Megane. Так, по опису у нас вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ять пробігу, чотирнадцять п'ятсот ціна, максимальні фари, акустика Bose, є підігрів сидінь. Ось тут контакти. Так, якось по салону не заглянув. Та комбінований салон. На оригінальних дисках в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane, дві тисячі третій рік, два і нуль бензин, ціна чотири сімсот. Пригнаний з Німеччини. Контакти ось тут. Автомобіль з клімат-контролем. Renault Grand Scenic. десятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу, п'ять місць. Ціна вісім вісімсот п'ятдесят. Тут контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. П'ятий Гольф. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, триста три пробігу, ціна п'ять п'ятсот. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Так, Сценік другого покоління. П'ятий рік, один і шість бензин, сім місць, чотири триста п'ятдесят ціна і контакти нуль п'ятдесят сімдесят два двадцять і сто одинадцять. Це Grand Scenic. Хто шукає, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, двісті п'ятнадцять пробігу, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти є. Так, салон звичайний, є кондиціонер.
Б п'ять Passat в седані. один і шість бензин, п'ять триста ціна, автомобіль дві тисячі четвертого року випуску. Контакти тут. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X сім. десятий рік, два і два дизель, дев'ять дев'ятсот ціна. Ось тут контакти. Сидіння на тканині, є підігріви, бачу. Volvo V п'ятдесят. одинадцятий рік, один і шість дизель, вісім шістсот ціна. Контакти нуль дев'яносто три триста шістдесят вісім сорок сім сорок. Є два комплекти коліс. Так, світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, двісті сімдесят сім пробігу, ціна п'ять вісімсот п'ятдесят. Контакти нуль дев'яносто п'ять дев'яносто три сімірки шістдесят три. Василь. Volvo V п'ятдесят, десятий рік, один і шість дизель, двісті п'ять пробігу, сім двісті п'ятдесят ціна, ось тут контакти. Світл, світлий салончик на тканині. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, а ми йдемо далі. Так, Ford Galaxy. десятий рік, два і нуль дизель, двісті одинадцять пробігу, ціна дев'ять шістсот. Комплектація титаніум, є камера, підігріви, клімат-контроль. Так, спробуємо заглянути по салону. Салон на тканині з підігрівами.
Nissan Juke та Nissan Qashqai. вісім, так, чотирнадцятий рік, одинадцять вісімсот. Ціна, двигун один і шість бензин, сто двадцять дев'ять пробігу, коробка автоматична. Контакти є. Так. Поруч Кашкайчик. Також покажу. десятий рік, два і нуль дизель, два і нуль бензин, вибачаюсь. На повному приводі сто сімдесят дев'ять пробігу, коробка автоматична, акустика Bose. дванадцять дев'ятсот ціна, контакти нуль дев'яносто шість вісімдесят дев'ять десять сто тридцять вісім. Оптика лінзована. Так, салон звичайний, але є підігрів сидінь та клімат-контроль, що є приємним бонусом. Так, Renault Grand Scenic. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробігу. Акустика Bose, ціна сімнадцять п'ятсот, коробка автоматична, контакти ось тут. Гарний комбінований салон. І негарні диски, але це, мабуть, другі диски, я так підозрюю, потрібно уточнювати. бе сім Passat. Так, по автомобілю дванадцятий рік в рідній фарбі, два і нуль дизель. Так, одинадцять п'ятсот ціна, контакти нуль шістдесят шість дванадцять двадцять чотири сто тринадцять. Зараз глянемо по салону. Коробка механічна, салон на тканині. Більше інформації уточнюйте. Mazda сі ікс сім. одинадцятий рік, два і два дизель, сто шістдесят п'ять пробігу, одинадцять чотириста ціна, контакти ось тут.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane. дванадцятий рік з акустикою Bose, один і п'ять дизель, двісті тридцять вісім пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Контакти нуль дев'яносто сім нуль нуль три одинадцять нуль три. Так, шкіряний салон з світлими вставками. Citroen. Citroenчик — це третій Picasso. Дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять три пробігу, є панорама, двохзонний клімат, ціна шість чотириста п'ятдесят. Тут контакти. Так, сидіння на тканині. Mazda сі ікс сім. Акустика Bose, це десятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, два і два дизель на механічній коробці. Ціна одинадцять чотириста. Контакти ось тут є. Так, більше інформації уточнюйте.